Бізнесмени, спортсмени та медійники вдруге за час повномасштабної війни зустрілися на платформі Sport&Business Club на меті розвиток і популяризація спорту в сучасних реаліях.
Такі важкі часи для країни, спорт продовжує жити та розвиватись. Кожен робить з вас для нього все, що може, і на своєму прикладу, без популізму, а як це повинно бути, на своєму прикладу показувати, як це реально є зараз.
Спорт – ще один фронт. Участь і перемоги на міжнародних змаганнях зараз важливі як ніколи.
В такий час, коли розпочалось це страхіття, нам потрібно всьому світу показати, що ми є з перших днів.
Майданчик зустрічі Sport&Business Club – можливість знайти партнерів для реалізації будь-якої ідеї тут і зараз.
Спільний проєкт, ідея, кричимо, є ідея, поїхали. Треба зразу робити. З минулої нашої зустрічі два проєкти реалізовано вже.
Зосередилися на благодійності, допомагають сім'ям спортсменів, які віддали життя, захищаючи Україну, підтримують молодь на шляху до професійних звершень. Телеканал Ukraine World News – медіапартнер зустрічі Sport&Business Club. Наближаємо перемогу разом на усіх фронтах.